Від початку Великої війни чимало цивільних та військових щомісяця отримують важкі травми та потребують комплексної реабілітації. Питання швидкого та дієвого відновлення стало неабияким викликом для української та світової реабілітаційної практики. Центри реабілітації України мають велику потребу не лише в професіональних фахівцях, а також і у сучасному обладнанні та технологіях, які допоможуть пацієнтам швидше повернутися до повноцінного життя.
Завдяки плідної взаємодії української IT-компанії разом з профільними фахівцями з психології та реабілітації було створено інноваційний тренажер. Про нього ми будемо говорити далі, але поки скажу, що це тренажер у віртуальній реальності із запатентованою та сертифікованою механікою вправ для пацієнтів, які мають фантомні болі внаслідок ампутації та порушення опорно-рухового апарату. Пацієнт з фізично ампутованою кінцівкою завдяки тренажеру бачить її реалістичний вигляд на своєму 3D-аватарі у VR-просторі та робить вправи, які дозволяють зменшити рівень болю.
Важливо зазначити, що такий тренажер вже є і у Дніпрі, проте детальніше про його винахід ми маємо змогу поспілкуватись з керівником проєкту Валерієм Сорокою. Тож, пане Валерію, доброго ранку, чи чуєте ви нас?
Так, чую.
Отже, розкажіть, будь ласка, коли у вас з'явилась ідея створення такого проєкту і скільки ж ви витратили часу на його втілення?
Перш за все, дякую за запрошення і можливість більш детально розповісти про наш проєкт. Ми почали розробку цього проєкту навесні 2022 року, після початку повномасштабного вторгнення. В той же самий час ідея цього проєкту у нас була іще до того моменту, як концепція з допомоги постраждалим в постінсультному реабілітаційному періоді. Повномасштабне вторгнення внесло свої коригування, і ми в співпраці з лікарями та реабілітологами та фізичними терапевтами і психологами почали навесні 2022 року розробку нашого тренажеру. І, в принципі, якщо казати, скільки зайняло часу сама розробка, я можу сказати, що розробка і досі триває, не дивлячись на те, що ми вже отримали сертифікат відповідності, який нам дозволяє встановлювати цей тренажер в державні і приватні клініки. Розробка не закінчується, вона продовжується, продовжується доопрацювання різних вправ, доопрацювання і створення нових середовищ.
Тобто співпрацювали ви з лікарями чи, можливо, хтось ще у вашій команді, з ким ви розробляєте цей тренажер?
Тут варто зазначити, що співпраця у нас розділена на два, так би мовити, проект розділений на такі повноцінні два департаменти. Я є представником компанії ADVIN, це компанія, власне, розробник тренажеру віртуальній реальності VRNOW. І ми співпрацювали під час розробки цього тренажеру з клінікою «Шлях до здоров'я» в місті Дніпро та Адоніс в місті Києва, підключаючи весь їх науковий ресурс для реалізації цього тренажеру.
Скажіть, будь ласка, а ось як проходило тестування цього тренажеру?
Тестування проходило на базі клініки «Шлях до здоров'я» протягом самого початку розробки. Ми робили анкетування, ми брали зворотній зв'язок, які вправи треба перенести, який характер травм зараз є актуальним, тому що повномасштабне вторгнення внесло свої коригування і по типу травми, з якими потрібно допомагати нашим військовим. І відтак процес тестування тривав до осені минулого року. Через процес тестування пройшло понад 70 пацієнтів. Тут треба зважати, що пацієнтів могло бути більше, але є певні обмеження, які не дають можливості, наприклад, пацієнтам в гострому стані отримувати реабілітацію VR, тому що у них потреба в стабілізації є. В той же самий час ще також відбувалось тестування на контрольній групі, яка проходила той же самий курс реабілітації, але не використовуючи VR, для того, щоб була контрольна група, яка проходила реабілітацію з VR, і та, яка не, для того, щоб співставити результати та підтвердити ефективність безпосередньо нашого тренажеру.
Скажіть, будь ласка, де і як пройшла презентація тренажера, адже, щоб заявити світу про винахід, потрібен розголос?
Звісно, наша позиція в цьому питанні ділиться на два таких напрями діяльності, скажімо так. Першочергово ми, звісно, що на національному рівні провели нашу презентацію лікарям, реабілітологам на базі клініки «Охматдит» на всеукраїнській конференції, що проходила нещодавно з реабілітації в педіатрії. Ми запросили багато спеціалістів до співпраці для того, щоб ми могли і цей продукт не тільки для військовослужбовців та людей з постінсультним періодом допомагати, але і ще й дітям під час теж реабілітації вони її теж потребують. В той же самий час ми проводимо для кожної клініки, яка зацікавлена в оснащенні нашим тренажером, індивідуальні презентації, і у нас достатньо багато відряджень по Україні, там, де ми презентуємо безпосередньо на місцях. Чому це важливо? Тому що наш продукт, він є особливим для українського ринку, і це є інновація. І відтак ми хочемо, щоб не тільки головні лікарі або передові лікарі клінік, які можуть мати відрядження, могли бачити наш тренажер, але і безпосередньо весь практикуючий склад лікарів на місцях міг протестувати особисто та переконатися в функціональних можливостях нашого тренажеру, оскільки в разі встановлення в клініку безпосередньо ці спеціалісти, вони будуть назначати цей тренажер своїм пацієнтам, вони будуть його обслуговувати, вони будуть разом з ним працювати, вони мають розуміти, з чого він складається та як він працює. Тому переважна кількість – це все ж таки у нас демонстрації в клініках.
Скажіть, будь ласка, вашим тренажером вже користуються, тож скільки він взагалі обійшовся, скільки він коштує і чи є якісь вже відгуки від пацієнтів та лікарів?
Звісно, ми постійно моніторимо і аналізуємо відгуки після кожного сеансу тренажеру. Зараз тренажер встановлений в клініці «Шлях до здоров'я» та вже зараз там проходять безкоштовну реабілітацію військовослужбовців. І ми отримуємо зворотній зв'язок, який збирає безпосередньо спеціалісти клініки та «Шлях до здоров'я», і ми їх опрацьовуємо для того, щоб покращувати в подальшому тренажер. Щодо того, скільки він обійшовся, інвестиція в розробку була повністю фінансована компанією ADVIN, це внутрішній продукт, і ми не залучали жодних грантів, тому у нас є, в принципі, <clears throat> певна вартість, вона близько мільйона гривень, і комерційні компанії, і приватні компанії, і державні клініки можуть його отримувати. Для комерційних компаній у нас є розрахований період окупності, він складає не більше 1,5 роки. А для державних клінік у нас, хоч ми і розуміємо, що державна клініка вже з моменту проведення повноцінної медичної реформи стають прибутковими і мають власні активи, і можуть на власний розсуд приймати рішення про покупку.
У нас діє певна, скажімо так, це не програма, це певна допомога клінікам державним, які хочуть придбати. Ми допомагаємо їм залучати приватні фонди, бізнес, європейських меценатів для того, щоб якомога швидше отримати наш тренажер для себе на базу, для того, щоб вже проводити реабілітацію віртуальній реальності.
Що ж, дуже вам дякуємо. Дякуємо. Я нагадаю, з нами був Валерій Сорока, керівник проекту інноваційного тренажера.